Протягом доби російська армія тричі відкривала вогонь по Костянтинівській громаді, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов. Травмованих та загиблих немає.
Це село Предтечине був один артобстріл, будинок пошкоджений, постраждалих немає. Один артобстріл був у селі Червоне, також пошкоджений один приватний будинок без постраждалих. І один обстріл вже 9-го вночі, близько першої години, був у місті Костянтинівка. Обстріл відбувся ракетний С-300. І внаслідок обстрілу пошкоджена будівля однієї з шкіл міста і 8 приватних будинків.
З градів та ствольної артилерії російські окупанти обстрілювали Курахівську громаду, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За його інформацією, травмованих та загиблих немає. Пошкоджено 14 приватних будинків, тепло- та електромережі. 650 абонентів залишаються без електропостачання. По Кураховому російські війська відкривали вогонь касетними боєприпасами, внаслідок чого пошкоджено 7 багатоповерхівок та 2 адмінбудівлі, зазначає Падун. Українські військовослужбовці відбивають атаки російських армійців під Бахмутом.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському і Мар'їнському напрямках. Ведуться важкі бої за міста Бахмут та Мар'їнка. Загалом протягом минулої доби було відбито 42 атаки противника на зазначених ділянках фронту. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямках Іванівського та Часового Яру.
Співробітники ДСНС евакуаційної групи «Фенікс» вивезли з Часів Яру 3 людей. Жителям, що залишаються у місті, привезли гуманітарну допомогу – продукти, воду, ліхтарі та окопні свічки, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.